Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Триває триста п'ятдесят четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої країни. Продовжує ураження цивільних об'єктів та помешкань мирного населення. Протягом доби противник завдав два ракетних удари та здійснив двадцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших російських ударів по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Цієї доби ворожих обстрілів зазнали райони тринадцяти населених пунктів. Серед них Нововасилівка, Вовківка, Кіндратівка, Велика Рибиця і Запсілля Сумської області та Вовчанськ, Амбарне і Дворічна на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли сімнадцяти районів населених пунктів. Зокрема, це Кислівка, Котлярівка, Піщане і Берестове Харківської області та Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала два удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили вісім районів зосередження живої сили, одну позицію протиповітряної оборони та два склади боєприпасів ворога. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!